Привіт тутешнім з картотеки настільних ігор, і сьогодні я покажу вам настілку За Нортвуд. І я знаю, чого ви тут. Але хтось скаже: ей, ну це ж дитяча настілка, це видно. Соло, пасьянс на взятки за 425 гривень, 12+. Петля 12+. Війна персня 13+. Марс 12+. Коли я побачила її вперше на передзамовленні, то я така: вау, а хто взагалі її буде брати? Дизайн, тим паче соло, тип настілок, яких не дуже популярний. Я розумію, що зараз іде гонка видавництв, хто заполонить своїми локалізаціями весь ринок, то може її просто здали на здачу. І як скоро вона стане грою місяця зі знижкою 20%, щоб швидше збагрити наклад і вкласти в нову локалізацію. Але тут я зайшла на форум boardgamegeek.com і не повірите, але цю гру там страшенно люблять. Я не побачила там негативних рецензій чи рейтингів. 163 людини оцінили її у 8 балів. А коли зайшла на форум, то побачила, як вона створилася. У 2021 році на сайті boardgamegeek.com проходив конкурс, в якому учасники мали придумати гру, використовуючи лише до 54 карт покерного формату. От і дизайнер Вільмемсу подав свою гру, яка так і називалась «За Нортвуд». Гра сподобалась багатьом, тому методом голосування вона посіла перше місце. Пізніше до дизайнера постукалось видавництво Site Room Games, а у 2022 році на сайті GameFound на кшталт Кікстартера гра назбирала достатньо грошей і надрукувалась. І от вона в мене в руках. Сіла я розбиратися, що це за гра така, і майже проспідранила її за півдня. Спочатку ви граєте стартову партію, потім звичайну, а потім 16 сценаріїв. Я зупинилась на п'ятому сценарії, тому що застрягла в ньому, ну і більше не грала. Думаю, на це пішло б ще пару днів. Скажу наперед, я рахую її хорошою грою для підлітків, звісно, якщо їй буде цікаво самому сидіти і грати. Тематика прекрасна, оформлення приємне, якість коробки теж прекрасна. Ну і я, звісно, не експерт, щоб давати вам якісь поради, то просто гляньте на її ігровий процес, але спочатку, що це за гра? Ви знаходитесь у лісовому королівстві. Перед вами 8 карт феодів, яких потрібно об'єднати у цьому королівстві. Для цього вам потрібно завоювати прихильність, відвідуючи кожного правителя та веденням з ними діалогів. Нижче це ваші 4 союзники, які будуть допомагати вам своїми властивостями, як от добирання карт на руку чи скидання. Як це відбувається? Ви обираєте феод, який хочете відвідати, та кладете карту візиту над ним. Стрілка буде нагадувати вам, якого правителя ви відвідуєте, та вказує на масть, яка є козирною.
Поки що вони всі нейтральні до вас. Щоб подружитися з обраним правителем, починаємо з ним діалог. Візьміть 8 карт з колоди собі на руку. Також покладіть верхню карту з колоди горілиць у скид. Ця карта є заявою правителя. Тепер вам потрібно дати відповідь на цю заяву картою, що у вас на руці. Відповісти потрібно картою тієї самої масті, що й заява правителя. Якщо ви зіграли старшу карту тієї самої масті, ви навели вагомий аргумент та виграли взятку. Карти, що виграли взятку, кладемо у стос взяток, тобто з іншого боку колоди. Якщо ви зіграли молодшу карту тієї самої масті, ви не виграли взятку. Якщо у вас немає масті, яка відповідає заяві, ви не виграли взятку. Кладіть будь-яку карту у скид, але якщо ви зіграли карту, яка відповідає масті правителя, але карта заяви ні, то ви зіграли так званий козир, або ж по художньому тексту змінили тему на ту, яка подобається правителю. І ви виграли взятку, кладіть карту у стос взяток. І так ми граємо, допоки не закінчаться карти в колоді або у вас на руці. Коли це вже сталося, візит завершується і ви підраховуєте карти у стосі взяток. На кожному феоді є цифра, яка означає, скільки щонайменше вам потрібно взяток, щоб подружитись із цим правителем. У нас є 3 взятки, то ми подружилися з обраним нами правителем. Сунемо його карту нижче, щоб було видно, скільки переможних очок він нам дає. Якщо карт взяток менше, аніж число на даному феоді, то ви таки не змогли дійти до компромісу з правителем. Його карта скидається, а карта феода перевертається. Ви вже не зможете отримати переможних балів за цей феод. Тепер переходимо до іншого феода, щоб спробувати з ним подружитися. Беремо 8 карт і знову проводимо діалог. Але це не все. Насправді гра не така вже й проста. Пам'ятаєте, ми казали про союзників. Ось 4 карти із властивостями. Перед кожною заявою правителя ви можете залучити допомогу одного союзника. Одна заява – один союзник. Для цього поверніть горизонтально того, хто вам потрібен. Тепер ви обов'язково повинні скористатися його ефектом на протязі наступної заяви. І під час візиту до цього феоду ви більше ним скористатися не зможете. Якщо вам вже вдавалося цій партії здружитись із правителями, ви можете використати їх ефекти замість своїх звичайних союзників. Просто перед початком нового візиту поставте карту дружнього правителя на карту союзника, що не буде потрібен на цьому візиті.
Навіть якщо ви не використали його ефект під час візиту, але зробили його своїм союзником, після візиту ця карта скидається і її більше не можна використовувати в цій партії. Ви вже відвідали всі феоди? Рахуємо переможні бали. Набрали мінімум 16 балів, отримали бронзову медаль. 18 – срібну, ну і 20 балів – золоту медаль – це був легендарний рівень. Давайте швиденько покажу початкову партію. А такою вона зветься, тому що ми не будемо використовувати карти правителів із коронами. Ну а також союзники – це валети. В інших партіях вони будуть рандомними. І так, як це буде відбуватись? Я вибираю, до якого правителя я хочу прийти. Наприклад, я хочу спочатку до нульового. Ставити треба тут зверху, але камері не поміщається, тому я ставлю тут. У мене є на руці 8 карт. Козирем у нього рахуються лапки. Давайте починаємо. Перше 7 листя. Що в мене є? У мене є один листя або 6 листя. Я можу викласти. Одне листя, взятку не виграла, але нічого страшного. Далі 6 лапок, у мене є одні лапки, знову не виграла взятку. 3 очей, у мене є 7 очей, та як вона більше, я виграла взятку. Тепер одні очі, в мене очей немає і немає козиря, тому я скидаю будь-яку. Двоє квітів, 4 квітів. 8 очей не маю, 5, 2 очей не маю, скидаю 6, 7 квітів, маю 8 квітів, і от у мене вийшло 3 взятки. Так як йому потрібно було 0, я його донизу перегортаю і тепер знову тасую карти, вибираю, до якого феода я навідуюся. Наприклад, давайте одразу до четвертого, тут, де потрібно 4. І так, у мене є 8 карт на руці. Тут у нас козир у дами очей – це очі, звісно ж. Починаємо діалог. 4 листя, у мене є 6 листя. 7 квіти, у мене є 8 квіти. 8 очей, у мене є 6 очей. 3 очей, я не маю взагалі очей, і це козир її, тому я повинна скинути будь-яку. Наприклад, це буде одні лапки. 7 листя, маю листя, але 2. 5 лапок, маю 7 лапок. Так, ще потрібна одна взятка. 8 листя я не маю, тому я використовую свого союзника, який каже, якщо ви маєте на руці менше, ніж 8 карт, беріть карти з колоди, поки не матимете на руці 8 карт. Перегортаю. Тепер знову 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добрала до 8. Тепер далі.
5 очей, в мене є 7 очей. 4 очей, в мене є одні очі. 3 листя, одні листя. 3 квіти, маю 5 квіти. Двоє очей не маю, і козиря також не маю, бо це і є він. Скидаю лапки, одні квіти. Це 6 квіти, 6 лапок, 8, 4 квіти, все. У нас цей діалог закінчився, і в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 взяток. Тому я його пройшла, донизу перегортаю, от у мене одне вже переможне очко. Тепер далі знову тасуємо всі карти, відновлюємо своїх союзників і вибираємо наступний феод. Тепер перед наступним візитом я вирішую, що я хочу, щоб король кігтів став моїм союзником. Я кладу його на валет квітів. Валет квітів я не буду використовувати, а тепер буду використовувати короля кігтів. Ми одразу підемо на даму листя, якій потрібно аж 7 взяток. Перетасували карти, взяли 8 карток і починаємо. Так, 3 листя. Що у нас є? У нас є листя. Кладу 7 листя. Перша взятка є. Далі одне листя, маю 2 листя, 3 квіти. Квітів не маю, але у неї листя є козирем. Кладу свій козир. Двоє очей, кладу 4 очей. 3 лапки, маю 5 лапок. Одні квіти. Не маю ні козиря, ні квітів, скидую. 6 лапок знову не маю. Скидую одні очі. Що тепер далі? Тепер я використовую свого валета кігтів. Добираю до руки до 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер далі ведемо з ним діалог. 6 квіти, у мене є 8 квіти. 3, 4, 5, 6, уже 6 взяток маємо. 8 лапки, маю 4 лапки. Далі 5 листя, це у нас 6 листя. 2 лапки, маю аж 7 лапок. 4 листя не маю. І козир, це її козир, я нічого не маю, тоді 4 квіти. 7 квіти, 5 квіти, 8 очей, 5 очей і 2 квіти, 7 очей. Ну і що? У нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 взяток. Я пройшла цю даму листя, але тепер, так як я навіть його не використовувала, мій король кігтів просто скидається, але очки так і мої залишаються. І так я проходжу далі, поки не пройду усіх.
Після початкової партії ви зіграєте у звичайну гру. Тепер будуть затасовуватись усі правителі без винятку. Ефекти можуть бути як і приємними, так і не зовсім непотрібними. От вам і рандом, от вам і реграбельність. Але і це ще не все. Ось вам друга міні-книжка, де є 16 сценаріїв, викладки та нових правил. 4 сезони, в кожному сезоні по 4 сценарії. Ось, до прикладу, літо 1. Швидкі дебати. Берете 10 карт замість 8 перед кожним візитом. А ще, коли ви граєте карту, наприклад, значенням 6, то ви кладете у той самий стос всі ваші шестірки. Або осінь 1, де в кожному візиті маєте використати ефект всіх своїх союзників. І я там застрягла. І, до речі, я лише 2 рази використала правителя як союзника за всі свої партії. Рандом допоміг. Так, що я можу сказати про цю гру? Чи придбала я її підлітку? Думаю, скоріше так, аніж ні. Чи заплатила за неї 425 гривень? Скоріше ні, але хіба щоб вона була зі знижкою. Чи можна назвати її стратегією? Не думаю, що з таким рандомом це можна так називати, хоча на форумі БГГ писали протилежне. Чи буде вона цікавою гікам? 75% що ні. Вона буде цікавою їх мамам або їх молодшим братам і сестрам. До речі, я думаю, що це хороший подарунок на день народження дитині маминої подружки. Ловіть ідею! Ну а поки я викладаю цю гру на барахолку, хочу похвастатись нашим новим об'єктивом. Ей! <laughs> І попросити вас мотивуючого копанця. Поставте лайк, підпишіться та напишіть у коментарях, чи цікавою була б вам така гра. Всім дякую за увагу. Бувайте! Ну, я її точно не продам. Угу.